Сьогодні наша мова піде про незвичайну жінку. Жінку, яка стала прототипом героїні одного з найвідоміших і нашумівших фільмів 2016 року, знятого режисером Тарасом Химичем «Жива». Чому нашумівшим? Тому що фільм викликав резонанс. На той час були ті українці, які навіть стверджували, що занадто багато жорстокості у фільмі по відношенню до нашого братнього народу. Адже не могли росіяни бути настільки жорстокими. Як ми бачимо, тоді ті, хто це говорив, дуже гірко помилялися. Мова наша про Анну Попович, псевдо Ружа, головну героїню фільму «Жива». Окрім фільму «Жива», Тарас Химич став також автором і режисером фільму «Хроніки Української повстанчої армії», в якому теж відображена Анна Попович. Що ж це була за жінка і повстанка, і чим вона така відома? Народилася Анна в 1925 році в селі Зелена, що на Івано-Франківщині, в сім'ї лісника. Окрім неї була ще сестра і троє братів. Усі діти сім'ї Попович присвятили себе боротьбі за Україну і гідно виконували засади декалогу українського націоналіста. Брати Анни двоє загинули в 47-48 роках. Один з братів був засланий в Сибір. Матір також загинула у боротьбі, допомагаючи дочці. Та про все по порядку. Дуже часто повстанці наголошували на тому, що в Анни були своєрідні надприродні здібності. Їй часто снилися сни, у яких вона могла передбачити і попередити повстанців про небезпеку.
Також уже після смерті матері неодноразово матінка їй являлася і наголошувала на небезпеці. Це рятувало життя як Анни, так і її побратимів. Небезпека постійно переслідувала Анну. І протягом її життя 4 випадки, які мали завершитись смертю, але вона уникла смерті. Вперше це сталося в дворічному віці, коли дівчинка впала в криницю. Тоді родичам вдалося врятувати її. Наступні рази, один раз важко поранена Анна у втраті свідомості, проте була врятована НКВДистами, вилікувана, втратила руку, але їй вдалося втекти, хлопці її відбили, і вона продовжила боротьбу. Також двічі, натрапляючи на засідку НКВДистів, вона пробувала покінчити життя самогубством і двічі безуспішно, теж виживаючи. Пройшовши Сибір, пройшовши табори, дожила фактично до глибокої старості, до 90-річного віку і померла в 2015 році. Проте про все по порядку. Свій перший вишкіл Анна Попович пройшла в 1930 році під керівництвом рідної сестри одного з повстанців Мороза. Дальше, в 1941 році, Анна стала свідком трагедії, яка сколихнула її тоді молоду юнку. Вона побувала на перепохованні закатованих, замордованих українців в урочищі Буковинка, що поблизу Надвірни. Більше сотні тіл тоді було розкопано нацистами. Радянська влада, яка в період Другої світової війни перед першою окупацією, після першої окупації, втікаючи з приходом нацистів на територію України, масово розстрілювала по всій території західної частини України, по тюрмах, мордуючи і катуючи людей. Більшість закатованих не просто були закатовані, а до невпізнання спотворені були й ті, хто були закопані заживо. Це дуже вплинуло на свідомість і на подальші дії Анни. Вона вирішила продовжити свою боротьбу і йти до кінця. В 1943 році Анна приєднується до Української повстанчої армії. Спочатку вона працює зв'язковою разом з іншими дівчатами, заготовляє одяг, їжу хлопцям в ліс, в криївки. Проте під час одного з таких заготовлянь вона потрапляє в засідку НКВДистів, була схоплена з іншими дівчатами, вивезена в Надвірну.
Допитувана протягом кількох тижнів, але оскільки Анна називала себе іменем зовсім іншої жінки, її і кілька дівчат відпустили. Тоді вона врятувалася вперше уже саме як повстанка. На думку Анни, відпустили їх тому, що надіялися, що вони виведуть на повстанців, за якими полювали НКВДисти, починаючи вже під кінець Другої світової війни і під кінець звільнення українських земель від нацистів. В подальшому доля Анни складеться ще жорстокіше і трагічніше. Втікши з рук НКВДистів, Анна змушена була переховуватись в лісі. Переховувалася вона із братами, з матір'ю, оскільки розуміла, що так чи інак вони будуть заарештовані і відправлені в Сибір. В лісі їх переслідував постійний голод. Харчів катастрофічно не вистачало. Тому в один із днів мама вирішила піти в сусіднє село, щоб роздобути хоча б якоїсь їжі для її дітей. Це трагічним було для матері. Матір схопили, матір катували і матір замордували. Вночі Анна з старшим братом проникла в село, викрала тіло матері і поховала. В подальшому мати неодноразово вже в снах являлася Анні і попереджала про небезпеку. Вперше, коли Анна була схоплена НКВДистами, вона залишила спогади про те, як саме їх з дівчатами арештовували. Зацитую. «Зайшла сотня в село, і ми з дівчатами мали їх накормити. Стукач доповів, що є сотня в селі. Облава йде, хлопці повтікали, а я того не могла зробити, бо в хаті були люди. Мені було жаль людей. Я лишилася все попрятати, навіть зброю ховала з хати. І коли ми вийшли, чотири дівчини, ми не знали, куди йти. В одну сторону до лісу чи в протилежну. З другого села надійшла друга облава. Вже не було куди тікати. Вони нас затримали». Після того, коли НКВДисти закатували матір, в 1947 році, крім смерті матері, стала ще одна трагедія. Загинула її шестимісячна дитина, дівчинка, яку вона народила від одного з повстанців, з яким мала повінчатися, але фактично в переддень цієї події її коханий теж загинув, потрапивши у засідку.
Це фактично надломило повстанку. Проте вона вирішила продовжити боротьбу і приєднується до сотні Довбуша Луки Гринішака, який в подальшому стане її долею. Вона описує зустріч з Лукою як таку, як доленосну. Тоді вона в нього закохалася миттєво фактично. Він знайшов її в лісі, де вона переховувалася вже після смерті матері від НКВДистів. В нього вона працювала секретаркою, друкаркою, допомагала хлопцям у його боївці. 1949 по 1950 рік вона провела у Криївці поблизу гори Синячка не тільки з Довбушем, але й з Громом, його дружиною і кількома побратимами. Криївка, в якій мала зимувати Анна з Довбушем, була розрахована на 4 осіб. Але оскільки криївка Грома Миколи Твердохліба, це один з провідників, головних провідників округу Говерля Івано-Франківщини, Тернопільщини, до речі, невловимий повстанець, який не любив фотографуватися, і фотографії його фактично не збереглося, тому дуже довгий час НКВДисти не могли вийти на його слід, впала, і він своєю дружиною Ольгою Герасимович і ще двома побратимами змушений був перейти до криївки Довбуша. Грім фактично віддав наказ Анні Ружі розподілити продукти, які були розраховані на весь зимовий період, допоки стоїть сніг, на 4 осіб, на 10 осіб. Таким чином, та зима була досить важкою для повстанців, але все закінчилось успішно, і весною 50-го року, коли зійшов сніг, як Довбуш, так Грім розійшлися по своїх справах округом. Анна ж залишалася в Криївці. Оскільки вона офіційно була друкаркою, вона продовжувала набирати різні тексти, які їй відправляла Організація українських націоналістів. Повстанські криївки служили не тільки місцем для того, щоб оберігати повстанців від постійних засідок з боку чекістів, а ще й служили місцем, де такі, як Анна, друкарки і в тому числі й самі повстанці, чоловіки, Займалися технічною роботою, набирали різні агітаційні листівки, малювали ці агітаційні листівки, набирали тексти, які потім розповсюджували серед населення. Це одна з важливих віх боротьби Організації українських націоналістів і Української повстанчої армії, тому що в сучасний період, коли ми маємо мережу інтернет, коли в нас є телебачення, розповсюдження інформації, ну, це не важко. Тоді ж, коли цього всього не було, у повстанців 40-х, 50-х років теж була потреба у поширенні їхньої діяльності, у поширенні їхніх ідей. І це можна було зробити тільки через папір і через слово. Словом було небезпечно, а от надруковані листівки, намальовані листівки, графічні зображення більш безпечно доставлялись до населення і несли інформацію про боротьбу українців-повстанців. В червні 1950 року криївку Анни оточили. Довбуш, який разом з побратимами потрапив в одну із засідок, йому вдалося вирватися, але один із побратимів під допитами здав криївку. Довбуш ішов на допомогу Анні. В той момент Анна друкувала, і за її ж словами, з її свідчень, знову ж таки наголошую, які легко можна знайти в Ютубі, їй стало зле. Вона прилягла, і в цей момент їй знову приснилася мама, як завжди, і наказала, щоб вона покинула криївку. І покинула негайно. Анна, проснувшись, пробудившись, відкрила вічко криївки і побачила над собою Довбуша, який в той момент прийшов її попередити про те, що за ним іде стежа, і з хвилини, фактично на хвилину, їх викриють. В той момент вони поспіхом збирали документи. Також захопили з собою радіопередавач. І коли фактично вони виходили з криївки, уже по їхніх п'ятах ішли НКВДисти. Анна почула звук руху затвора автомату. Вона зрозуміла, що один із поліцаїв, НКВДистів дуже близько біля неї. Крикнувши Довбушу, щоб він біг, таким чином прикривши його, вона була поранена. Коли НКВДист вистрілив у Луку, він потрапив в Анну, потрапив в її руку, ліву руку. І фактично це призвело до того, що на деякий час Анна втратила свідомість.
На кілька всього-навсього секунд. Проте вона зробила спробу втікати далі. Зрозумівши, що їй це не вдасться, вона зробила спробу покінчити життя самогубством, а саме розірвати одну із гранат, яка була біля неї. Забувши повністю зняти дріт, довший, кілька секунд бавлячись гранатою, вона все ж таки її привела в дію, але граната тільки осколками посікла ноги Анни. Вона ще спробувала бігти, пробігла близько пів кілометра і впала без свідомості. Її схопили. Відвезли зразу ж у Надвірну. Не вдалося врятувати її руку, руку ампутували, оскільки вона втратила дуже багато крові. І коли НКВДисти її схопили, деякий час вони навіть її вели пішки, вже потім везли на підводі. Від великої втрати крові Анна все ж таки не померла, їй вдалося вижити. Повстанці фактично за наказом її коханого Луки Довбуша розвідали обстановку в Надвірній і доповіли Довбушу, що Анна жива, вона вижила. І він розробив з одним із побратимів план, як її врятувати. Вони врятували її тоді. І цей сюжет відображений у фільмі «Жива», про який я згадувала на початку. Перебравшись у форму НКВДистів, він з побратимом вивели Анну з тюрми в одній сорочці. Вони без перешкод фактично покинули територію міста. За це тодішній головний районний начальник Надвірни Штепа був схоплений своїми ж і Івано-Франківським НКВД, тоді Станіславським НКВД, розстріляний. Хоча вони розпустили чутки, що він покінчив життя самогубством, не витримавши того, що бранка втекла. Бо про втечу Анни дізналися аж у Москві. Це була досить така нашумівша втеча. Для НКВДистів це не просто ганьба, а це те, що вдарило по їхній репутації і вдарило сильно. Дальша доля Анни також не викликає захоплення. Фактично до 1956 року Анна продовжувала перебувати у боївці Луки Гринішака Довбуша, проте, пробуючи налагодити контакт під кінець 1954 року Лука Встановив зв'язок з одним із командирів Яремчанського округу, не знаючи на той час, що ще в 53-му році він був завербований. Таким чином Довбуш вдруге потрапив у руки НКВДистів. Тут теж відгукнулася здібність Анни передбачати майбутнє, бо коли Микола Твердохліб, Грім, відправляв Довбуша на співпрацю, для того, щоб зустрітися з яремчанським окружним провідником, Анна перед тим бачила сон, і цей сон їй не сподобався. І вона просила Грома, щоб він не відправляв Луку. Так сталося, Лука був схоплений. І фактично домовлено було з Громом, що якщо Довбуш не повернеться протягом 15 днів, то Микола Твердохліб з дружиною, з Анною повинні покинути Криївку. Проте не так сталося. Грім вирішив почекати ще один день, надіючись все ж таки на щасливий випадок, що Довбуша не схопили, а щось інше йому перешкоджає повернутися в Криївку. Криївка була захоплена, оскільки Довбуш, витримавши термін у 15 днів, все ж таки здав Криївку, надіючись на те, що Грім з дружиною і з коханою Анною покинули вже цю територію. І в цей час Анна, під час захоплення Криївки, останньої Криївки, Анна знову була схоплена НКВДистами. Суд над ними тривав до 1956 року. Микола Твердохліб робив спробу покінчити життя самогубством. Першою в Криївці застрелилась його дружина Ольга. Микола, вистрілявши всі набої у НКВДистів, останній набій приберіг для себе. Проте його спроба покінчити життя самогубством виявилась невдалою. Пізніше, в 90-х роках, один із повстанців, який вижив тоді в боротьбі, який пройшов мордовські табори, навіть показував Тарасу Химичу документи під час зйомки фільму «Жива», що Твердохліба тоді вилікували, врятували, робили спробу його завербувати, фактично зламати. Але він не пішов на співпрацю з НКВДистами, як, до речі, і Довбуш. І той, і інший в 56-му році були розстріляні, тобто щодо них були виконані розстрільні вироки. Анна ж була спочатку засуджена на 25 років тюрми, згодом замінені 25 років 10 роками висилки в Сибіру.
Вона відбула ці 10 років, попри те, що одна рука в неї була втрачена, зуміла вижити і повернулась в Україну. Оскільки їй заборонено було селитись на Івано-Франківщині, вона оселилася в Золочеві, що на Львівщині. І коли уже в 90-х роках закордонна діаспора допомагала українським повстанцям, часто пересилала, передавала кошти, на одну із таких спонсорських допомог Анна виконала свою мрію. Збудувала хату, перепоховала брата. Проте, будучи вже звільненою, їй теж не велось добре. Чому? Селяни, односельці не сприймали її. Говорили, ну, поселилась якась однорука зечка. Хто вона така і звідки вона взялась, ніхто не знав. Її долі ніхто не знав. Її часто обмовляли, їй робили шкоду навіть свідомо. Проте все рівно йшли до неї за порадою та навіть гроші зичили. І тільки в 2000-х, коли почали знімати фільм «Жива», і коли до Анни фактично кожного тижня приїздила знімальна група, щоб радитись і, ну, правильність самого сюжету була достовірно дотримана, тільки тоді односельці зацікавилися долею Анни і хто ж вона така. Коли вони дізналися, що це одна з найвідоміших українських повстанок, і коли вони дізналися її долю, вони почали їй допомагати. Хтось підмітав, прибирав сніг серед зими, хтось допомагав харчами. Навіть попри те, що Анна була з однією рукою уже на волі в незалежній Україні, вона вишивала. І тільки тоді, в 2000-х роках, вона зуміла повністю розкрити свою долю і своє минуле, і свій шлях в українській повстанчій армії. Померла відома повстанка Ружа у 2015 році, похована на місцевому цвинтарі в Золочеві. Ховати її прийшло все село, тому що, ну, такі жінки вартують того, щоб про них знали, чули і пам'ятали. І не тільки через фільми, де відображено прототип героїнями їхніми, але і через історичні факти. Нас надзвичайно мало відомо інформації про повстанок, бо в більшості їхня доля була трагічною. Вони гинули молодими і вони мало залишали по собі пам'яті в історичних документах. А якщо врахувати те, що спочатку НКВДистська влада, згодом ФСБшна влада нищила все те, що могло розказати правду, то Інформацію, яку ми маємо збережену, є для нас надзвичайно цінною. І наша мета не просто її зберегти, а донести до майбутніх поколінь.